Ну що, друзі, я в пошуку <laughs> кіоску, де можна собі попити якоїсь ем, кави. От, е, тому що е, питання не в бадьорості, а в судинах, що їм потрібен тонус. Кажу, я не фанат різних там три в одному і так далі, але деколи для тонусу судин я можу собі це дозволити. Але, звичайно, в ідеалі працювати з підтримувати судинки, так? В кожного це своя підтримка, в когось це венотоніки, в когось це зарядка, в когось це робота зі стресом. Подивіться, які, який ліс. На тут, зараз я вам так покажу, які класні. Бачите, як класно. Бачите, я не знаю, чи я ну, показала одним словом. Е, стараюся ці хвилиночки, які є у той можливості приїхати, подихати, поговорити з вами, радіти їм.